Ми вже також нарядили свою різдвяну ялиночку, святкову ялинку, адже це не просто прикраса для багатьох нас, українців. Це символ нового початку, домашнього затишку та надії на удачу й добробут в новому році. Адже 2026 рік за східним календарем це панує вогняний кінь. Багато хто з нас прагне не просто створити святковий настрій, а зарядити дім енергією, яка б відповідала характеру року, динамізмом, силою, пристрастю, рішучістю. Тому ми і прикрашаємо ялинку, адже це символічне значення для нас всіх. Прикрашена яскравими іграшками та сяючими гірляндами, зелена ялинка стала символом зимових свят. Але звідки походить ця традиція? Ялинка мала особливе значення задовго до появи християнства. У давні часи люди вірили, що хвойні дерева користуються шаною сонця. Це повір'я пояснювало, чому ялинка залишається зеленою навіть у найхолоднішу зиму, символізуючи вічне життя. Чому ж важливо прикрашати ялинку? Зустрічатися з рідними і готувати Миколайчики саме зараз, бо це не про свято, ні. Це про те, як ми тримаємось. Прикрашання ялинки має дати мозку сигнал, що життя продовжується, навіть коли сирени, темрява чи тривога, маленькі дії, які можна контролювати, знижують рівень стресу і повертають відчуття опори. А зустрічі з рідними нагадують нервовій системі, що ми не самі. У присутності близьких мозок видихає, зменшується тривога, стабілізується серцебиття, людське тепло зараз лікує більше за будь-яку таблетку. Миколайчики й подарунки – це спосіб дарувати один одному надію, навіть маленьку. Наш мозок дуже потребує таких світлих моментів, щоб не застрягти у постійному режимі виживання. Ми всі втомлені, але саме ці прості речі допомагають нервовій системі відновитися і хоч на мить відчути нормальність. Тому прикрашайте, зустрічайтеся, готуйте маленькі радощі. Це не про традиції, це про турботу одне про одного і про себе.
Тому, якщо у вас є змога прикрашати ялинку під час війни, то, звісно ж, можна, але з розумінням ситуації та адаптації до реалій, з акцентом на патріотизм, економність, підтримку ЗСУ та створення світла в душі, особливо для дітей. Адже ми живемо у постійній тривозі й напрузі, і тому потребуємо маленьких островів світла та тепла, а ялинка може бути одним із таких символів. Нехай в кожному ці світлі свята принесе в ваші доми мир, тепло, добробут та злагоду, а в серце радість, любов та надію. Нехай ангел-охоронець оберігає від негараздів, а різдвяна зірка вказує шлях до здійснення найзаповітніших мрій, зміцнюючи віру та даруючи впевненість у майбутнє.